Друзі, адвокат Сергій Гула. Отож, нова мобілізація для віруючих. Що потрібно знати? Найперше, треба перший факт констатувати, що всі вже будуть зобов'язані оновити свої дані, і варіанту, що мене не знають, і мене не побачать, і мене не мобілізують, в розумінні бездіяльності не проходить. Варіант другий, чи позиція друга, якщо правильно проведена процедура, яку я рекомендую, вас не можуть мобілізувати. І з тої практики, яка вже є понад 2 роки, я вам однозначно про це говорю. Варіант, позиція, точніше, третя. Позиція третя. Стаття 35 Конституції продовжує працювати навіть при всіх змінах, величезних змінах норм чинного законодавства, вона продовжує, точніше, діяти, і все важливо правильно зробити. В попередніх відео я дуже чітко розказую процедуру. Якщо не хочете дивитися багато відео, ну чомусь, як кажуть, не маєте бажання чи часу переглядати детально, напишіть мені на емейл щодо алгоритму, щодо зразків заяв, щодо необхідного відео, яке треба подивитися, я вам надішлю все це. Емейл під цим відео. По новій мобілізації, що треба розуміти? Треба розуміти те, що ви повинні будете протягом 60 днів оновити свої дані. Оновити свої дані, закон вступить в силу на наступний місяць, ось час пішов. Точніше, він піде від моменту, коли він вступить в силу, треба буде оновити дані. Якщо не проходили ВЛК, це точно ТЦК, через ТЦК. Якщо пройшли ВЛК, і воно дійсно до 5 років і не обмежено придатний, тоді можна через ЦНАП, тоді можна і електронним кабінетом. Багато зараз хто просить від себе надіслати відповідні довідки від церкви, заяву по статті 35, щоб була гарантована позиція того, що вони там будуть, збережуться і ваше право не проігнорують, щоб я надіслав від імені себе як адвоката з відповідним супроводжуючим листом на бланку адвоката і з вашими додатками. Я надаю таку послугу, вона платна. Якщо вам потрібна вона, будь ласка, пишіть мені на емейл, я це зроблю. По новій мобілізації. Що стало особливо новим, що би я хотів сказати, це те, що зараз віруючі хочуть застосувати, активно залучити до побудови фортифікаційних споруд. До все ж таки такої, можна сказати, робочої мобілізації, коли ви будете здійснювати відповідну роботу. Що потрібно знати? Перше, це виключно цивільна правова угода має бути. Це цивільна робота, не військова. Не військова. І головне, треба знати, ви не раб, щоб вас кудись надіслали і ви щось робили для когось. Ні. Ви, як цивільна особа, і тільки ви приймаєте рішення, чи вам погодитись на таке будівництво, чи ні. Якщо хочете, погоджуйтесь. Але з вами має бути укладений контракт, як з цивільною особою, не як з військовою. Тобто форму вас зобов'язати ніхто не може, присягу приймати, виконувати військові накази, розписувати за зброю. Це алгоритм, який треба дуже чітко дотримуватися. Коли ви стоїте на статті 35 Конституції щодо неможливості виконання своїх військових обов'язків через свої релігійні переконання. Тому тільки через контракт. Ще раз, вас можуть направити будувати якісь фортифікаційні споруди лише перше, за вашою згодою. Без вашої згоди ніхто нікуди вас не може направляти. Друге, з представленням вам відповідного контракту, цивільного, не військового контракту. Я наголошую, цивільної правової угоди або договору. Третє, коли ви погодились на ці умови. Мене інколи питають, чи має я право відмовитись підписати таку угоду. Звичайно. Цивільну правову угоду ви маєте право відмовитись підписати. Чому? Бо діє принцип добровільності. Ніхто нікого не може заставити підписувати цивільну правову угоду. Мене питали, чи буде якась відповідальність за відмову від підписання такої угоди. Ні, не буде, бо це принцип добровільності. Ніхто вас зобов'язати не може. Тобто, вам моделюємо ситуацію. Ви кажете, я віруючий, служити не можу, ось моя довідка від церкви, ось заява по статті 35. Так, є. Так, є. Ну, добре, якщо ви не можете тримати в руках зброю і йти, відповідно, на фронт, то ми вас посилаємо на будівництво фортифікаційних споруд. Ви зразу питаєте, хто посилає? Має бути якась особа, не просто якийсь ТЦКшник. ТЦКшник до цього не має ніякого відношення. От щоб ви розуміли, взагалі ніякого відношення. Хто посилає? Ну, нехай держадміністрація чи якісь там військова частина і тому подібне. Добре, нехай щось там придумає, хто посилає, хоча вже на цьому першому питанні він зависне. Він зависне. Друге, <clears throat> ви питаєте, угода.
Де цивільно-правова угода? Яка угода? Я кажу, ви ж розумієте, я громадянин України, цивільна особа. Ви ж не можете мене просто послати кудись щось робити. Мають бути умови моєї праці. Прошу надати мені угоду, і хто буде це фінансувати? На зарплату, яку я погоджусь, соціальний пакет, на який я погоджусь, проплата харчування і проживання, і пенсійне страхування, і соціальне страхування. Хто це все буде виконувати? І все, і на рівні угоди все і затихне, бо знову ж таки, вам ніхто не готовий там платити, до прикладу, середню зарплату по Україні, десь там плюс-мінус, визначає до 20 тисяч гривень, в різних регіонах по-різному середня зарплата, але десь по Україні, десь в районі цього воно коливається. От. Вони не готові зараз, по суті, такі грошей давати. Тим більше ви можете не погодитись. Чому? Тому що там вже робота, яка пов'язана з значним ризиком. Тобто там, де йдуть військові дії. А це зарплата значно більше. І наступне страхування. Ви питаєте, що стосується мого страхування, мого життя і здоров'я? Договір по страхуванню. От, не дай Боже, прилетить, а ви знаєте, що прилітає. Дрони прилітають до тих, хто будує фортифікаційні споруди. Це не є секрет. Навіть по техніці прилітає. Ви кажете, страхування. Розумієте, треба застрахувати своє життя, бо, не дай Боже, якщо ви загинете, ваша сім'я має отримати, ну, серйозну компенсацію. Там 5 мільйонів, 10 мільйонів гривень, ну, скільки вже там пропишете. І ось це теж величезна проблема. Тому зараз, тим більше я вже не говорю, вони зараз це почали проштовхувати, але це питання жодним чином не врегульовано, жодним законом. Ви розумієте? Нема. Немає змін. Тому це лише ось так поки на словах. Що на рівні законодавства? На рівні законодавства та ж сама стаття 35 Конституції, той самий порядок, головне чітко дотримуватися відповідних алгоритмів, які є однозначно чітко. Добре стояти, твердо стояти, і по релігійним переконанням вас не можуть змусити здійснювати військовий обов'язок, бо це пряма норма Конституції. Пряма норма Конституції, яка дуже чітко говорить про те, що у разі наявності релігійних переконань громадянина, так і які суперечать виконання військового обов'язку, такий військовий обов'язок має бути замінений на невійськову службу. Має бути замінений. Імперативна норма. Абсолютно імперативна і універсальна, яка стосується і мирного, і воєнного стану, і яка передбачає, що держава має обов'язково виконати цей обов'язок згідно статтею 3 такої Конституції України, нашої такої ж Конституції України. Тому твердо стійте, чітко підготуйтеся, заяви, довідки мають бути, оновлення даних здійснюйте, оновлюйте, якщо маєте підстави для звільнення від мобілізації. Подавайте заяви для звільнення від мобілізації, також правильно, якщо потрібно, пишіть і консультуйтеся у разі потреби. Емейл під цим відео, адвокат Сергій Гола.